Доброго дня, друзі! Мене звати Артем Романюков, громадська організація «Платформа Громадський контроль». Вітаю вас на онлайн-курсі з основ користування відкритими реєстрами України. В цьому курсі я розповім вам про 15 найкорисніших та найпоширеніших відкритих реєстрів, які можуть стати у нагоді як звичайному громадянину, так і експерту, активісту чи журналісту. Громадська організація «Платформа Громадський контроль» основним видом своєї діяльності вважає боротьбу з корупцією. Тому ми дуже часто користуємося тими даними, які є у відкритому доступі для того, аби аналізувати тих діячів або чиновників, або, можливо, депутатів, які, на наш погляд, є корупційно небезпечними. Останні декілька років в Україні активно йде процес відкриття державних інформаційних баз даних у загальний доступ через інтернет. Публічна інформація у такому форматі – це інформація, що дозволяє її автоматичне оброблення електронними засобами, а також вільний безоплатний доступ до неї і її подальше використання. Якщо перефразувати складні формулювання закону, то вийде, що для нас з вами це означає, що дані, які до цих пір ми могли отримати лише за запитом або по знайомству, викладаються у вільний доступ в мережі інтернет. Та ще й так, щоб ми могли легко здійснювати пошук та копіювання необхідної інформації. Наприклад, сканована копія свідоцтва про державну реєстрацію підприємства не буде вважатися відкритими даними. Адже ми не можемо здійснити пошук ключового слова по ній або скопіювати код з єдиного державного реєстру. Саме відкриті дані, викладені в інтернет та належним чином упорядковані, ми будемо надалі називати відкритими реєстрами. Що ж це дає громадянам України? Розглянемо декілька прикладів. Якщо ви підприємець і хочете швидко перевірити, чи не є пустишкою ваш бізнес-партнер, тепер ви можете скористатися реєстром юридичних та фізичних осіб-підприємців та протягом 5 хвилин, не відходячи від комп'ютера, отримати необхідні дані. А якщо ви, наприклад, хочете купити квартиру і знайшли цікавий варіант, але не впевнені, чи все в порядку з документами, з власником, то вам пряма дорога до реєстру прав на нерухоме майно. А може ви журналіст-розслідувач або просто активний громадянин, як кажуть зараз активіст, і хочете дізнатися інформацію про статки та ділові зв'язки якогось можновладця. Тоді вам у нагоді стануть чи не всі реєстри, про які я сьогодні розповім. Тож не треба вважати, що відкриті реєстри – це прерогатива експертів. Кожен з нас навіть у повсякденному житті зможе знайти ефективне застосування отриманим знанням. Наприклад, ми в організації «Платформа Громадський контроль» робимо розслідування, боремося з корупцією. Ми постійно користуємося відкритими реєстрами для того, аби знаходити інформацію про можновладців, депутатів, чиновників та будь-яких інших персон, які нам цікаві, в тих чи інших розслідуваннях. Також варто зазначити, що Україна у питанні відкриття державних даних не тільки наздогнала, а й здебільшого перегнала своїх іноземних сусідів, в тому числі і деякі розвинуті країни Західної Європи. Тому я завжди виділяю відкриті реєстри як окрему реформу, яка є успішним кейсом нашої держави, яким можна пишатися. Тому я запрошую вас на онлайн-курс з користування відкритими реєстрами. Набувайте нових знань, ставайте відповідальними громадянами та контролюйте владу завдяки тим інструментам, про які вам розповім. До зустрічі на курсі!